Олена Терещенко. «Симаргл на підвіконні. Химерні історії». Княжа осінь злітає над містом. Рветься дзвін у собору з грудей. Вибиває копитами іскри кінь рудий із багряних алей. Лється дощ з куполів золотавих, жовте листя на ликах ікон. Осінь в місто ордою ввірвалась і охоплює стіни вогонь. Диких коней шалена гонитва, свище вітер в порожнім гнізді. А верба, мов розпатлана відьма, знов ворожить на темній воді. І вдивляється в зиму безмовно сиве місто крізь приспаний ліс. На порожнім принишк підвіконні пес Симаргл, що від зграї відбивсь. Звір. Симаргл – язичницький бог у Київській Русі. Згадується в повісті временних літ під 980 у переліку богів, чиї ідоли встановив князь Володимир Святославич у Києві. Перське слово «симург» означає казкового птаха, який вшановувався як божество, а сенмурв – напівсобака, напівптах. Зображення Симаргла можна побачити на капітелях Борисоглібського собору у Чернігові. За вікном панувала похмура осіння мряка. Дощ впереміж із раннім цьогорічним снігом оббивав із дерев останнє вціліле листя, буре та скукожене. Ні осінь, ні зима, якесь міжчасове провалля. Погода, як то кажуть, добрий господар собаку на вулицю не випустить. Добре, що я завбачливо беру відпустку восени. Гайнути на відпочинок в теплі краї зараз можна в будь-яку пору року, аби тільки гроші. А от вставати зранку і тягтися на роботу холодного й темного осіннього ранку – бр. Але так чи так, а валятися весь день в ліжку все одно не виходило. Я неохоче вилізла з-під ковдри і кинула безнадійний погляд на вікно, за яким періщив дощ. По склу стікали вже суцільні потоки, затуляючи світло. І тут я побачила це! Зіщулена, наскрізь промокла істота сиділа на підвіконні, з надією заглядаючи крізь шибку поглядом безпритульного собаки. Я протерла очі. Сплю чи вже не сплю?
Створіння загалом справді нагадувало волохатого скуйовдженого собаку і було десь завбільшки з кокер-спанієля. Ага, спанієль на підвіконні на третьому поверсі, дуже дотепно. Але це б ще нічого. Справа в тому, що за спиною в істоти звисали два геть мокрих крила. Класичні такі пташині крила, брунатно-сірі, на зразок голубиних. Затамувавши подих, я підійшла впритул до вікна, немов сподіваючись, що загадкова істота розвіється, мов дим. Але нічого подібного не сталося. Пес продовжував сидіти на підвіконні, підібгавши лапи, і проникливо дивився на мене сумними карими очима. Це вже було занадто. Треба було бути зовсім бездушною тварюкою, аби відвернутися від цього погляду. Не дуже добре розуміючи, що роблю, я відчинила вікно. До кімнати увірвався холодний протяг, в обличчя мені сипонуло крижаним дощем. Я швидко вхопила мокру істоту обома руками, на щастя, вона була не важка, затягла в кімнату і захряснула вікно, відгороджуючись від негоди. Я поставила пса на підлогу. Він широко розставив лапи й обтрусився, геть чисто, як це роблять собаки. Килим зросився хвилею бризок. Привівши таким чином себе до ладу, створіння обережно пішло по кімнаті, обнюхуючи кожен куток. Стукаючи кігтями по підлозі, пройшло в коридор і далі до вітальні. Я зацікавлено рушила слідом і стала свідком того, як песик, нахабно піднявши лапу, вже намірився зросити бабусин фікус, який мирно стояв у кутку кімнати. Бідна рослинка й так почала всихати, а тут ще така наруга. «Ти що робиш?» – кинулася я до пса. «Фу, не можна!» Узявши звіра за загривок, я відтягла його від діжки з фікусом. Схоже, треба тобі провітритися. Я пішла в передпокій, понишпорила в шухлядах і дістала нашийник та повідець покійного Вела. Щоправда, мій лабрадор, який нині, мабуть, перебував десь у своєму собачому раю, був більшим за це створіння. Але поки що спробуємо обійтися наявними засобами. Затягнувши нашийник на останню дірочку, він все одно був завеликий, я пристебнула повідець, а тоді згадала, що стою посеред передпокою в піжамі й домашніх капцях. Зібралася, називається. «Сидіти», – наказала я істоті, не дуже сподіваючись на виконання команди. Однак, на мій подив, песик слухняно всівся на килимку біля дверей і приготувався терпляче чекати.
От молодець! Похвалила я його і швидко кинулася до кімнати перевдягатися. За кілька хвилин ми вдвох уже тупотіли сходами, крила істоти волочилися позаду, ледь не черкаючи по підлозі, а я на ходу розмірковувала. Як все-таки добре, що на вулиці негода, і ніхто зайвий раз носа з квартири не висовує. Бо уявити, як із цим проходжу повз бабусь, що постійно чергують на лавочці біля під'їзду, було занадто навіть для моєї багатої фантазії. Злива трохи вщухла, перетворившись на дрібний дощ, набридливий і тягучий. Пес потупцяв трохи, тицяючись носом у калюжі, тоді зросив найближчий кущик і рішуче рушив назад до дверей під'їзду. Залишивши його вдома, я швидко гайнула до супермаркету через дорогу, повернувшись із великим пакетом собачого корму. Звісно, крила наводили на думку, що, можливо, придався б і корм для папужок, але, що не кажи, таки собачого в моєму несподіваному гості було більше. Висипавши в миску корм, я сіла на стілець у кухні, спостерігаючи, як істота з апетитом хрумкає делікатесним меню з ніжною телятиною. Крила собаки були складені за спиною, і я зауважила, що одне з них якось неприродно відстовбурчене, ніби зламане або вивихнуте. Я торкнулася крила, пес смикнувся й болісно заскавчав. Бідненький. Треба його якось показати ветеринару. Але тягтися до клініки з крилатим собакою? Я, звісно, полюбляю виглядати екстравагантно, але все-таки не настільки. Погортавши старий записник, я відшукала номер ветеринара, знайомого батьків, і вирішила зробити виклик додому. «Знову собаку завели?» – бадьоро поцікавився ветеринар, переступаючи поріг квартири. «Ну, і де наш пацієнт?» Ми зайшли до вітальні. Песик зацікавлено підняв голову, поглянув на лікаря і радісно завиляв хвостом. Ветеринар підійшов ближче. Щось він не схожий на хворого, із сумнівом мовив чоловік. А що це таке? Обличчя лікаря витягнулося, пальцем він показував на крила. Схоже, що за всю свою багату медичну практику такого йому бачити ще не доводилося. Крило в нього, схоже, зламане, найбезневиннішим тоном мовила я. Хотіла, аби ви оглянули. Крило? Крило? Ви що, знущаєтеся? Як ви їх причепили до бідної тварини? Що за дурнуватий розіграш? Я похитала головою.
Лікарю, в тому то й справа, що це не розіграш. Мені просто немає більше до кого звернутися, як до фахівця. Крила найсправжнісінькі, хоч я й розумію, що це звучить як маячня. Одне з них, схоже, пошкоджене. Він скавчить, коли я його торкаюся. Коротше, цю істоту я сьогодні вранці зняла зі свого підвіконня, і якщо ви бачите те саме, що я, тобто крилатого собаку, значить, я ще не з'їхала з глузду. Лікар пильно подивився на мене, знову перевів погляд на дивну істоту, зітхнув і похитав головою. А тоді присів поруч із песиком на килим і заходився оглядати крило. Ближче до ночі, коли я вже збиралася вкладатися спати, пес теж перебрався з вітальні до спальні. Причому дуже настирливо намагався зайняти моє ліжко. Я ці спроби присікала ще в зародку та облаштовувала гостю кубло зі свого старого светра в кутку спальні, біля батареї. Пес глянув на мене трохи ображено, але врешті-решт, пововтузившись, мабуть, вирішив, що в теплому закутку не так уже й погано. Обережно випростав перебинтоване крило, на щастя, воно таки було не зламане, і задрімав, поклавши голову на лапи. А от до мене сон ніяк не йшов. Я в черговий раз прокручувала в думках події сьогоднішнього дня. Собака з крилами. Маразм якийсь. Якби не ветеринар, я б точно подумала, що з'їхала з глузду й у мене галюцинації. Але наша колективна галюцинація мирно сопіла біля батареї і зникати не збиралася. А ще мене не полишало настирливе відчуття, що подібне я вже десь бачила, чула або читала. Якась казка? Легенда? Думка викручувалася в'юном, а я марно намагалася впіймати її за хвоста, аж поки не поринула нарешті в сон. А иная рать на Чернигов пришедши и обступивша град, слышав же Мстислав Глебович нападение иноплеменных на град, и прииде на не своими вои, и бившимся им, люд бо паки бои бысть оу Чернигова. И побежден бысть Мстислав, и множество вои его избиенно бысть, и града взявша, и запалиша огнем. Іпатіївський літопис про захоплення Чернігова монголами. Жовтень 1239 року. Відблиски вогню, що шумів за стінами собору, жовто-червоними плямами стрибали по кам'яній кладці. Відлуння десятків схвильованих людських голосів тремтіло під куполом зграєю сполоханих птахів. Хлопчик років 10 сидів, зіщулившись у кутку верхньої галереї.
Він обхопив коліна руками, але осінній холод все одно проникав під розірвану в кількох місцях полотняну сорочку. Малий тремтів не лише від холоду, а й від жаху, з однаковим острахом дослухаючись і до гомону людських голосів усередині храму, і до зловісного тріскотіння вогню за його стінами. Раптом хлопчик відчув, як щось м'яке й пухнасте тицьнулося в коліна. Він простягнув руку, намацавши в темряві кудлату голову. Пес? Звідки він тут? Собака притулився ближче, ніби намагаючись зігріти малого своїм теплом. Той із вдячністю притиснувся до несподіваного товариша, зариваючись пальцями в густу кудлату шерсть. Хлопчик гладив собаку, примовляючи: «Хороший песик, добрий песик». Але раптом замовк на півслові і тремтячими пальцями почав обмацувати спину пса. «Песику, песику, та що це в тебе?» Схоже, такі ретельні оглядини псу не сподобалися. Він невдоволено рикнув і відступив до стіни. Спалахнула чергова заграва, на мить осяваючи галерею червоним світлом і даючи змогу роздивитися собаку. Хлопчик заціпенів від жаху, затуляючи рота руками й тамуючи крик. Кудлатий пес розправляв за спиною великі чорно-брунатні крила. Химера озирнулася, тоді ступила до вікна і, змахнувши крилами, зникла в багряній розжареній темряві. Знизу долинали людські крики, які ставали все голоснішими. Хлопчик обережно наблизився до краю галереї і визирнув назовні. Люди з криками жаху вибігали з собору, а над головою й під ногами щось загрозливо тріскотіло й гупало. Здавалося, міцні дошки, з яких була зроблена галерея, вигинаються й двихтять. «Горить! Собор горить!» – долинали знизу розпачливі зойки. Малий сахнувся назад і кинувся до сходів, які вели вниз із галереї. Він уже не відчував холоду, час від часу витираючи рукавом сорочки спітніле чоло. Ось і сходи, швидше звідси, в обличчя війнуло жаром. Шлях перегородила суцільна стіна вогню. Сходи з галереї вже горіли, й полум'я піднімалося все вище, немов ненажерливе чудовисько, ковтаючи все на своєму шляху. Малий кинувся назад, знову висунувся з галереї. Надто високо. Що краще – розбитися чи згоріти? Тим часом полум'я підступало ближче. Галерея горіла вже цілком, ризикуючи ось-ось обвалитися. Він закричав і забився в куток, неначе зацьковане звірятко. Це була вірна загибель, але малий раптово відчув, що більше не має сил опиратися.
Хлопчик повільно сповз на підлогу, зіщулився й міцно-міцно заплющив очі, аби не бачити страшного вогняного монстра, що невідворотно наближався. Від жару вже було нічим дихати, перед очима все пливло. У зблисках полум'я на стінах вимальовувалися якісь химерні тіні, обличчя святих на фресках скрушно витягувалися. Здавалося, вони розпачливо хитають головами, шкодуючи нещасне дитя. Хлопець занурився у якесь блаженне напівзабуття. От і добре, буде не боляче, було його останньою думкою. Марячи, він відчув, ніби чиїсь гострі зуби стиснулися на комірі благенької сорочки. Його чи потягли, чи понесли кудись. А далі все огорнула суцільна темрява. Я прокинулася досить рано в дивно збентеженому стані. Ще ніколи мені не снилися такі дивні й такі яскраві сни. Бідна дитина, невже він так і згорів там? Це була перша думка, яку я спромоглася чітко сформулювати. «Що ти верзеш?» – подав голос здоровий глузд. «Яка дитина? Це був лише сон». Але я відмахнулася від цієї цілком слушної думки. Почувся стукіт кігтів по підлозі, і до спальні увійшов мій учорашній химерний гість. Я пильно подивилася на нього, і пес відповів проникливим поглядом розумних карих очей. «Це ж ти там був, правильно?» – запитала я. «Так», – почулося в моїй голові, – «це був я». «Ти врятував того хлопчика? Що з ним сталося? І хто ти такий взагалі?» Пес пильно поглянув просто мені в очі, і тоді я раптом побачила. «Ти диви, дихає, живий! Гей, хлопче, ти чуєш мене?» І як він тільки примудрився вибратися живим? Наші вивідачі кажуть, палає все місто, нібито навіть собор святих Бориса й Гліба горить. Та он же в нього вся сорочка чорна, певне, з самого пекла вибрався хлопчина. Голоси долинали до Дана, немов крізь товсту повсть. Він спробував ворухнутися й тихо застогнав. Усе тіло боліло, але це означало, що він таки живий. Як він примудрився вибратися з охопленої вогнем галереї собору, хлопець не пам'ятав. Немов у тумані пригадувалася якась химерна постать, чи то пес із крилами, чи якась інша потвора. Ніби він бачив це чудовисько там, у соборі. Мабуть, марив.
Хлопець розплющив очі. Над ним схилилися кілька вояків у кольчугах. «Дивіться, очі розплющив! Принесіть води хто-небудь!» – гукнув один із воїнів. Чиїсь міцні руки допомогли хлопцеві сісти. Біля губ опинився глиняний кухоль. Жадібно ковтаючи й кашляючи, Дан випив усю воду, а тоді знову безсило опустився на траву. «Треба забрати його до табору, пропаде ж!» – мовив молодий вояк зі світло-русявою бородою. «Ти йти зможеш, хлопче?» – звернувся він до Дана. Хлопчик тільки кивнув і, крекчучи, спробував підвестися на ноги. Русявий воїн підтримав його під лікоть, аби хлопець не завалився назад на землю. Ось так, пішли потихеньку. А я б остерігся брати його з собою, раптом почув Дан за спиною і здригнувся від цього крижаного голосу. А що, як він татарський шпигун? Чи, чоловік стишив голос, взагалі нечистий дух, якого вогонь не бере? Та що ти верзеш, Радшо? Обурився русявий вояк, що підтримував Дана. Він же зовсім дитина. Зачекай, Світозаре, підняв руку найстарший із вояків, кремезний чоловік із густою сиво-чорною бородою та шрамом на щоці. І ти, Радшо, теж не поспішай хлопця обмовляти. Нехай краще сам скаже, хто він і звідки. То що, хлопче, що скажеш? Вояки пильно дивилися на Дана. Хто зацікавлено, хто насторожено. Радша відверто вороже. Я, хлопець судомно ковтнув, я сирота. У Чернігові мене прихистив знахар Береза, я в нього жив. Ну ось, а я що казав, переможно вигукнув Радша. Чув я про цього знахаря, єретик і безбожник, що знався з нечистою силою. Неправда, ледь не плачучи, вигукнув Дан. Він добрий, він людей лікував. Дивіться, що це в нього? Палець Радші вперся в медальйон, що визирав з-під коміра розірваної сорочки. Поганський амулет! На тонкій шворці на шиї хлопця висіла срібна пластинка із зображенням химерного птахопса в обрамленні розквітлих пагонів. Це пам'ятка про мою матір, її прикраса! Хлопець інстинктивно затулив долонею медальйон. Чудово! Глумливо пирхнув Радша. То твоя мати також була відьмою? Неправда, не смій так про неї. Дан стиснув кулаки.
«Ах ти ж щеня!» – Радша загрозливо насунувся на Дана. «Ти мені ще поговори!» І раптом із-за кущів із лютим гарчанням вискочив невеликий кудлатий пес і вчепився вояку в ногу. Радша закричав і спробував відштовхнути несподіваного нападника. Але пес не розтискав зубів, продовжуючи загрозливо гарчати. Дан дивився на пса широко відкритими очима. Це ж його він бачив там, на палаючій галереї. Тільки тепер він був без крил. Шерсть на спині собаки була настовбурчена, злиплася й стирчала якимись неохайними колтунами. Може, це їх він тоді сприйняв за крила в чаду пожежі? Але ж він на власні очі бачив, як пес вилетів у вікно. Тим часом пес полишив вояка й, продовжуючи гарчати й шкірити зуби, зник у кущах. «Ти диви, яка тварюка, чобіт прокусив!» Радша занепокоєно оглянув ногу. «Так, а з хлопчиком що робити?» – нагадав один із вояків. Старий дружинник пильно глянув на Дана. «Із собою заберемо, а там подивимось. І треба було б цю тварюку таки розшукати». «Це не тварюка», – несміливо озвався Дан. «Це мій пес, він мене з пожежі витягнув і зараз захистити хотів». Обличчя Радші перекосилося з люті. «Та я зараз і тебе, і твою шавку!» «Тихо, Радшо!» – втрутився старий вояк. «Пес за хазяїна вступився, то добрий пес. Ти, хлопче, підеш із нами. І собаку свого забирай. Тільки заспокой його, щоб на людей не кидався. До речі, як тебе звати?» Дан. Собор палав. Бічні галереї вже обвалилися. Вогонь лизав стіни, виривався крізь стрільчасті вузькі вікна. Химерні собакоптахи, вирізьблені з білого каменю, вигиналися й тремтіли, ніби хотіли й негодні були втекти з цього пекла. У багряно-кривавому небі в сполохах полум'я промайнули чорно-брунатні крила. Небесний пес блискавкою пронісся над собором, немов би хотів загасити вогонь. Різьблені камінні пси витягнули шиї, благаючи про порятунок, обвуглюючись у вогняну безодню. І раптом осіннє небо затягнулося хмарами, війнув прохолодний вітер, розриваючи спекотне коло, і на палаючий собор бризнули перші краплі дощу. Собакопес ширяв у хмарах, і різьблені камінні химери безмовно вигукували слова вдячності.
Залишки князівського війська розташувалися табором понад Десною. Біля одного з наметів сидів русявий Світозар. Поруч Дан поїв якимось відваром вояка, дуже схожого на Світозара, тільки трохи старшого. «Мій брат житиме?» Світозар занепокоєно подивився на Дана. «Ти впевнений, що знахар тобі саме цю траву показував?» «Він житиме», – впевнено кивнув Дан і приклав руку до грудей, де під сорочкою висів амулет із химерно птахопсом. Я вийшла з під'їзду і відстебнула повідець від нашийника. Пес ступив туди-сюди, залишаючи на свіжому, ще не займаному снігу відбитки пазуристих лап. Тоді обережно розправив загоєне крило, змахнув ним і здійнявся в повітря. Пес зробив коло над подвір'ям, а тоді злетів вище і зник у ранніх осінніх сутінках. Я повільно підіймалася сходами на свій поверх. Відчинила двері. Квартира, здавалося, спорожніла. Я пройшла до спальні. На тумбоці біля ліжка тьмяно виблискував срібний медальйон. Крилатий пес в обрамленні розквітлих пагонів. Я зітхнула й затисла прикрасу в кулаці. За вікном падав сніг.